Вітаю! Пропоную вам сьогодні ось такий майстер-клас з виготовлення прикрас для ялинки з фоамірану. Для першої іграшки нам знадобляться відрізки шість на шість сантиметрів. Складаємо навпіл і розрізаємо. Дивіться уважно, далі все показано на відео. Дві частини підгибаємо зворотньою стороною, третю частину склеїмо і четверту частину обертаємо назовні. Тепер кружечок нам знадобиться, на якому ми будемо збирати всі листочки. Для цієї поробки нам знадобиться п'ять лепесточків таких, і всі їх приклеюємо. Додаємо невеличку серединку. І за бажанням ще можна приклеїти стрази. Наступною іграшкою зробимо метелика. Нам знадобиться два відрізки шість на шість і два три на три сантиметри. І такі тоненькі полосочки десь приблизно до сантиметру, завдовжки шість сантиметрів. Великі частини складаємо за таким принципом, як і попередню іграшку складали. А маленькі частини розрізаємо лише на е, два таких лепесточки. Якщо в великому їх е, чотири, то в маленькому буде два. І так само їх складаємо.
І маленькому загибаємо одну наперед, одну назад. Ось так, серединку просто скручуємо. Робимо три невеличких і одну велику. Склеюємо між собою, це буде тіло метелика, і голова. Також приклеїмо вусики. Тепер склеїмо крильця. Ось так, і приклеїмо їх до тулуба. Також можна за бажанням прикрасити стразиками. Я тут узяла двох розмірів. І для наступної іграшки, останньої нашої, також беремо відрізки шість на шість сантиметрів, а розрізаємо їх зовсім по-іншому. Дивіться як, і склеїмо. Ось такі частини повинні вийти. Взагалом їх потрібно вісім. І квадратик для основи. Склеїмо верхню, нижню частину. І тепер дивіться, ще потрібно склеїти ці частини між собою. Зробимо одразу мотузочку, за яку можна підвісити цю іграшку. І приклеюємо. Ось так. І з'єднуємо ці частини. Клею потрібно наносити небагато, якщо ви клеїте клеєвим пістолетом, бо фоаміран добре склеюється. Ось так вийшло. І ще можна також додати стразики за бажанням.
Ось така іграшка вийшла.
Но Петр Сильно и достал бутылку с Сделал два больших глотка.
І дивіться, яку красу просто і легко можна зробити з фоамірану.
Вот, утри лоб, запей упейся. Евдокия протянула ему чистую тряпицу, которую достала из кармана передника.